Візьміть нам ще по квитку, то вдруге буде веселіше, okay. будь ласка, брасіс, начувайтесь. Yes. Å! <silence> Геній, кажете. Так я чув. Well, like а по-моєму, він повний придурок. Ви готові взяти на себе відповідальність за його дії? Oh. Ви сміливіші за мене. А я не боюсь банд озброєних калашниковими. Забирайте його звідси і поясніть йому, що я охоче дав би йому підзад. Наступного разу так і зроблю.